Один із найяскравіших випадків в нашій родині, це не стосується виховання, але це дуже сильно покаже передачу моделі страху. В однієї жінки в селі був архів з Караганди. Ви можете уявити цінність цього фотоархіву. Там були весілля її односельчан, там були хрестини, там були всі найвизначніші події села за 15 років чи за 10 років ув'язнення. Випадковим чином сусіди дізналися, що в неї зберігся цей архів. Вишикувалася черга людей, які хочуть це сфотографувати, скопіювати. І знаєте, що вона зробила? Вона спалила його. Тому що дізнаються, що в мене є, прийдуть і спалять мене. Страх. Неймовірний страх, який отруює тебе до кінця твоїх днів.
Безкарне, невмотивоване насильство тоталітарної системи, підозри та очікування зради від кожного поселили в людях страх. І часто це підсвідомий, ірраціональний страх, який сильніше за розум.